Що у тебе в руках?
Глобус, той, що в мене в кімнаті.
Постукай по ньому.
Пластмаса?
Ага. Покрути ним.
Ну.
Покрути ним.
Я покрутив?
Ще раз.
Мені трохи незручно.
Як незручно, там є підставка, і ти береш просто чук-чук-чук, там такий звук має бути. Підкинь його.
Окей.
Коли ти підкинеш. Ага, звук м'ячика якого.
<laughs> Якого м'ячика?
Я колись підкидала м'ячики в своєму дитинстві. Якого він кольору?
Різнокольоровий.
Яка підставка?
Чорна.
Дно підставки якої форми?
Кругле.
Дуже добре знаєш свій глобус. Поводи ним по картині. Він ж має крутитися, а він не переміщується.
Я просто притискаю.
Окей, візьми за підставку, щоб він так прокрутився. Я б бачила, що він так прокрутиться. Виглядає, ніби ручки просто чик-чик. Я не вірю тобі, це не глобус. Я можу сказати, що це.
<laughs> Що?
Це червоний м'яч.
<laughs>
Це що це?
Чого ти?
Резина.